Усім привіт! Сьогодні на ремонті акумулятор H P M U нуль шість. Досить популярна батареєчка на сьогоднішній день. Йде до багатьох ноутбуків D V шість, здається, D V сім серія. І також, здається, що на D V чотири йде. Він уже розібраний, бо тому що його прислали таким. Так, я плату B M S перевірив. Вона йде на чіпові B Q вісімдесят тридцять D B T. Запобіжник я відновлював, тому що він був перегорівший. Можна замінювати, можна відновлювати, хто як бажає. Також у мене є інші акумулятори, які можна зробити. Ось такий H P O A нуль три, теж, в принципі, досить популярний. До D V сім H P G A нуль вісім, теж дуже хороший акумулятор. Є ще два таких. Цей, здається, на H P C Q шістдесят один чи шістдесят два. Напишіть, хто точно знає. І ще один акумулятор H P H S T N N I B тридцять один. Також напишіть, хто знає, на якій моделі він іде. Так, далі продовжимо. Корпус ми відкладемо. Так, плата оригінальна. Місця пайки я перевірив. Як завжди, для підключення будемо використовувати C P двадцять один дванадцять із захистом. Е, провода добрі, нікелева стрічка, частина, яка виступає за межі колодочки, заізольована, тобто нічого не закоротить. Так, її відкладаємо в сторону. Також є ось така <clears throat> плата. Це зроблено замість того, щоб не підпаювати резистори сюди на B M S. Дуже зручно. На крокодильчиках собі підключився. Вона зроблена на чотири секції. До речі, прошивка буде робитися абсолютно новою програмою. Її зробив наш український розробник. Назва її K N N. Цю плату розробив також розробник. І оцей захист теж розробив розробник. Так що їх можна навіть придбати, звернутися. Я думаю, залишу посилання десь у описі під відео, або на його, або на його YouTube канал, або е, посилання на певні його відео, так що ви зможете з ним зв'язатися. Так, давайте подивимося. У нас тут плюс зліва, мінус справа. Тут на платі плюс знаходиться ось з правої сторони, тому нам треба її перевернути. Я підключаю завжди так. Один. Так, перевіряємо, щоб не перепутати провода. Два, три, чотири. Ось цей провід, він лишній, тому що це на четверту секцію, якби вона тут була. Це у нас провід плюсовий, ми ним будемо контролера. Цей провід — це якщо є контакт СІС, щоб не кидати перемичку на колодці. Так, тепер щодо C P двадцять один дванадцять. Так, у мене ось тут мінус. Далі йде клок. один, два, три, чотири. Він четвертий від плюса. І дата третя від плюса. Це на H P, це розпіновочка H P така. Щоб нам розбудити, ми зразу можемо поставити на плюсовий контакт. Ось цей. Сюди ми будемо під, під, сюди ми будемо подавати е, живлення від блока ноутбука. Ну, сюди я підключу U S B. Е, так, далі. Для збірки самої використовую елементи L G M H один. Вони дуже добрі. Е, тут вони у корпусі павербанка вирівняні по струму. Ну, вони ідентичні між собою. Е, чим хороші ці акумулятори? Тим, що вони після тисячі циклів заряд-розряд, в них залишається вісімдесят відсотків ємності. Якщо взяти, наприклад, Samsung тридцять п'ять E, у них після п'ятисот циклів залишається вісімдесят відсотків ємності, так що, на мій погляд, краще використовувати ось такі. Вони і дешевші, і довший срок служби. Так, добре, з цим завершили. Тепер давайте переключимося на екран і продовжимо. І так, ми продовжуємо роботу. Запускаємо програму. Нагадую, програма зветься K N N. Її у вільному доступі немає. Для того, щоб її придбати, потрібно зв'язатися з розробником. Її можна придбати за досить хорошу ціну. Вона є встановленою. Кому буде цікаво, пишіть або переходьте на канал розробника. Там все є. Також є група в Телеграмі, є форум, на якому є обговорення. І так, Першим ділом, коли ми підключилися, ми будемо B M S, тиснемо Connect, переходимо на вкладку Boot Info і зчитуємо дані. І так, що ми бачимо? У нас ємність повної зарядки двадцять один, двадцять один міліампер година, рівень зносу сто відсотків, тобто ця батареєчка ще не робилася. Дата, яка вказана в прошивці, вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі десятого, вона була на чотири тисячі чотириста. Після перепаковки вона буде шість тисяч чотириста. Нам треба переписати дані. У нас показано е, якби заряд ячейок, але це від тієї плати, яку я вам показував. Тобто вольтаж по три з половиною вольта в даному випадку. Ще один дуже важливий момент, щоб правильно працювати з програмою, ось строчка, оце значення має бути нуль в ній. Можна працювати на акумуляторах, але потрібно їх розрядити. Або такою платою, чи підпаювати резистори напряму на B M S і далі вже працювати. Дивимося, які у нас флаги задіяні. Ось верхній флаг — це у нас помилка того, що запобіжник був перегорівший. Це є помилку, помилка і її потрібно прибрати. Далі переходимо на вкладку, де вказано B Q вісімдесят тридцять. Ще одне. Ось стрічка. Ось ця. Тут вказується модель прошивки. В даному випадку пишеться одинадцять вісімдесят п'ять. Я методом підбору дізнався, що це Sanyo. Ось тут у нас ми вибираємо вісімдесят тридцять, тому що ми з ним працюємо. І в цьому вікні вибираємо, яка є прошивка. Ось Sanyo. У нас стають активними вікна. Нам треба считати дамп, і для того, щоб читати, треба зайти у boot режим. Викинуло віконечко, що ми у boot режимі. Тепер ми можемо считати дані. Тиснемо Read E E PROM. Вибираємо папочку куди. Я на робочому столі створив папку окремо під кожен чіп, ну, під, під серію чіпів там вісімдесят тридцять, B Q там двадцять Z X X. В тій папці створюємо ще три папки: Backup, Mod і Screen. Backup ми сюди записуємо оригінал. Ось іде зчитування.
Записуємо оригінал. Я її вже зчитував, просто вам показую, що з нею потрібно робити. Далі ми не виходимо із boot режиму, відкриваємо H E C редактор, вибираємо прошивку, ту, яку ми зчитували. Це теж ця сама зчитана, можна її взяти і редагувати. Ось так виглядає прошивка. Е, так, що тепер по важливих моментах? Переходимо у BAT Info і дивимося, що нам потрібно. Наприклад, паспортна ємність чотири тисячі чотириста. Переходимо на вкладку Команд. Ось є калькулятор, який переводить формат D E C у формат H E C. Пишемо чотири тисячі чотириста, тиснемо ОК. У нас є один один три нуль. Копіюємо, переходимо на прошивочку, зверху пошук, знайти, hex значення, знайти усюди, сюди вставити одинадцять тридцять, знайти все. У нас знайшло одне значення. Дивіться, ця частина прошивки є верхньою і вона знаходиться, вона є статистичною частиною, вона <clears throat> йде захистом. Ми не можемо, ну, ми можемо переписати, але тоді акумулятор не буде працювати. Ми його залишаємо так. Так само ось, здається, ось це йде е, вольтаж батареї. Він теж захищений, але е, під дані акумулятори вольтаж правильний. Так що нам за це хвилюватися не потрібно. Далі переходимо, що нам треба. Е, ось. Ємність повної зарядки. Ну, це виходить двадцять одна міліампер година. Так, переходимо на вкладку команд. Сюди вбиваємо двадцять один, тиснемо ОК. Це у нас значення п'ятнадцять. Копіюємо, вставили п'ятнадцять, знайти. Ось у нас п'ятнадцять. Нам е, потрібно вбити сюди нашу ємність шість тисяч чотириста. Я вже знаю, що це дев'ятнадцять два нуль. Ну, для того, щоб впевнитися. Переводимо дев'ятнадцять два нуль, копіюємо і можемо не шукати, можемо Зразу сюди вставити дев'ятнадцять два нуля. Далі переходимо на bat info. Е, ось цикли. сто п'ятдесят вісім циклів. Нам їм, їх потрібно змінити. Для того, щоб знайти е, сто п'ятдесят вісім дев'ять е. Я вже знаю, де воно знаходиться. Ось дев'ять е. Ось цих два байти, вони відповідають за цикли. Е, я вже знаю, що один цикл це буде один цикл це буде нуль один або нуль нуль. Ось нуль один. Я його не копіюю. Вписуємо сюди нуль один. Змінили ми його. Е, тепер дивіться. Дата вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі десяте. Теж на вкладку команд. Ось у нас дата сьогоднішня, вон, програма автоматично ставить. Нам потрібно змінити. Значить, ми вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі десяте. Тиснемо ОК. Ось у нас три D дванадцять. Шукаємо, переходимо в пошук, знайти. Сюди вставить, знайти все. Ось знайшло нашу дату. Нам її потрібно поставити сьогоднішню. Сьогодні у нас що? нуль шосте, нуль шосте дві тисячі двадцять п'яте. Тиснемо ОК. п'ять А С шість. Ми його копіюємо і сюди вставляємо. Все. З тим, що ми повинні були зробити, ми все зробили. Ми його зберігаємо, закриваємо хек-редактор. Ми знаходимося у boot режимі. До речі, от збоку є вікно, де ми можемо напряму вписати ті дані, які нам треба. Цикли, дата, що там, full charge capacity і ємність повної зарядки. І ємність повної зарядки. Вони от три вікна активні для даної прошивки. Все залежить від того, ну, яка прошивка у вас. Можна напряму сюди вбити, записати і все. Так, але ми не редагували, тому що важливо показувати редагування. Багато людей цікавиться цим, запитують. Це, ну, в ознайомчих цілях усе це.
Так, ми в boot режимі. Тепер <clears throat> нам потрібно записати прошивку редаговану. Беремо відкрити. Нас запитує, чи потрібно нам записати те, що ми вибрали, тиснемо так. У нас пішла прошивка. До речі, кому е, цікаво, окей, записали. Е, виходимо з boot режиму, бо тому що ми не зможемо правильно считати дані. Ось внизу пише, що ми вийшли. Е, є справка у програмі на двох мовах. Е, тут багато інформації. Ну, саме важливе, але по кожному пункту. Е, тому що е, багато, багато різних нюансів, які в одне відео не вкладеш, тому вони описані. Читайте, не лінуйтеся, тому що, ну, багато хто лінується і потім у них виникає дуже багато запитань. Так, ми вийшли із boot режиму, переходимо на Boot Info, читаємо Boot Info. Ось, бачите, флаги помінялися, знос зник у нас. Дивіться, у нас тепер шість тисяч чотириста, один цикл, дата сьогоднішня. Струм на колодочці з'явився. Усе добре. Тепер можна е, батарею збирати. І потім вже я покажу, як вона буде. Це. Ви ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте, діліться з друзями. Е, я пішов збирати, через секунду повернусь. Для вас секунда, для мене трошки часу пройшло. Збірочку я вже зібрав, не показую, як будити, бо тому що після зборки струм на колодці з'явився, це своєрідні щіпи. Е, якщо немає струму на колодочці, значить треба плюсовий контакт е, колодочки замкнути з плюсом на елементах. Вже підключена цепешка. І переходимо на екран. Я програму вже відкрив. Я вибачаюся за якість зйомки, тому що знімаю на телефон. Тиснемо Connect.
Читаємо наші дані. Бачите, це показує ємність повної зарядки, ємність зарядки елементів, але е, треба поставити в ноутбук і прогнати її, щоб е, все правильно сприйнялося. Те, що ми записували шість тисяч чотириста, так і є. Цикли є, дата є, ток предзаряда з'явився. Так що все добре. Я її, якщо чесно, вже підключав через перехідник на інший ноутбук. Вона працює, все добре. Е, також забув сказати, що в програмі є ось така можливість е, навчання батареї. Тут, тобто можна ставити її через нагрузку на заряд і на розряд, і тоді вона сприймає ті дані, які в неї записані. Ще раз хочу подякувати розробнику цієї програми. Усі, хто бажає її придбати, може звертатися або в коментарі, або я поставлю посилання у описі під відео на його YouTube канал. Якщо не зможу поставити, то тоді пишіть в коментарі, усе вирішимо, допоможемо. Програма дуже хороша, усім рекомендую. З вас лайк, підписка, рекомендація друзям. Усім па-па, бережіть себе.